Приди, время Ему поклониться. Приди, время отдать свои сердца. Приди, всею душой поклониться. Приди, время принять любовь Отца. Приди, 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 приди.
Взяв мене за руку, очі він мої відкрив, та й сказав, щоб я за ним йшов, бо мене він полюбив. Тепер я йду за Ісусом, бо він спас душу мою, і в цей світ більше не дивлюсь я, бо він в серці моїм є.
Ой, як любо жити з Богом, любо серцю моїм є. Кров пролив свою за мене і в житті мене веде.
Він так взяв мене за руку, очі він мої відкрив, та й сказав, щоб я за ним йшов, бо мене він полюбив. Тепер я йду за Ісусом, бо він спас душу мою, і в цей світ більше не дивлюсь я, бо він в серці моїм є.
Я блукав у цьому світі, як я Бога ще не знав, та я знаю свого Спаса, бо життя він мені дав.
Він так взяв мене за руку, очі він мої відкрив, та й сказав, щоб я за ним йшов, бо мене він полюбив. Тепер я йду за Ісусом, бо він спас душу І в цей світ більш не дивлюсь я, бо він в серці моїм є.
Що ти сьогодні почув в цьому зібранні? Чи ти почув щось від Господа для твоєї душі? Чи ти почув сьогодні, що Господь тобі проговорив? Чи ти почув про те, що сьогодні треба сила Божа, сила Святого Духа для молоді? Чи ти почув, що на Україну чекає велике пробудження, га? Чи ти почув, що Господь сказав, що українська молодь піде в Європу, і Господь тисячами, десятками тисяч буде спасати? Але ти не можеш піти сам, сама. Ти можеш піти тільки силою Бога Святого Духа, Авва Отче. Чи ти почув сьогодні, як треба відноситися до жінки, до чоловіка, до тата, до мами, до небесного батька? Чи ти почув, що треба час віддати для Біблії, для Його Слова? Чи ти почула сьогодні, що прийшов час послужити Господу, Авва Отче? Давайте ми встанемо на наші ноги. Прийшов час молитви. Ми можемо зараз підняти голос нашої молитви. Ми можемо зараз молитися до Бога. Га? Ми можемо зараз говорити: Господи, що в Тебе є? Розкажи Ісусу, закрий наші очі. Молимося, час молитви, молимося. О, я так бажав би, щоб сьогодні в цьому наветі зійшла сила Святого Духа, щоб Бог захватив молодь. Під час молитви я хотів би задати запитання. Хто сьогодні відчуває, що перший крок тобі треба зробити, сказати: Ісус, прости мене. Можливо, ти відчуваєш, і Дух Святий каже тобі, що щось не в порядку з твоїм життям, не в порядку з твоєю мораллю, з духовним, з фізичним. І, можливо, ти потребуєш сьогодні каплю крові від Ісуса, щоб Він тебе простив, омив святою кров'ю. І ти поїхав, поїхала новою людиною. Підніми свої руки, ми помолимося за тебе. Бачу, бачу, бачу ваші руки. Бачу, бачу ваші руки. If you want to repent, come to the front. Вийдіть сюди, будь ласка. Хто підняв свою руку, ми помолимося за вас. Швиденько, швиденько. Я був би на вашому місці, а бігом біг би на це місце.
Лиш відкрий для Христа.
Молимося, молимося, церква, молимося. Алілуя, слава! Слава Христу за Його рани! Слава за Його кров! Слава Йому за Духа Святого! За Його благодать! Слава! Проходь швиденько, проходь!
Знайде спокій вічний душа.
Алілуя! Алілуя! Come, come, come! And ask for forgiveness, come!
В ньому знайде спокій
Пастора, служителі, керівники молоді, пройдіть, будь ласка, сюди на платформу, потім не пройдете, пройдіть сюди. Швиденько, всі керівники, лідери, браті, служителі, пройдіть допереду на платформу, пройдіть швиденько.
Тяжкі
Служителі, залишіть ваше місце, пройдіть допереду. Дайте ще місце, дайте ще, люди проходять. Алілуя!
і святу кров пролив.
Він є любов, дав за тебе життя, дав Агнець Божий тобі майбуття, дав Агнець Божий тобі майбуття.
З лівої сторони, пройдіть, будь ласка, з моєї лівої сторони, пройдіть, будь ласка, ще допереду.
Він є любов, жде тебе він твій Бог. Друже, прийди від гріха та тривог. Він є любов, сердечна й свята, серце своє лиш відкрий для Христа, серце своє лиш відкрий для Христа, серце своє лиш відкрий для Христа.
Я чую голос Божий. Господь говорить, що дехто є в цьому місці, хто рішив, проїду останній раз на це зібрання, мені життя набридло, і я маю уйти з цього життя. Сьогодні Бог до тебе говорить, зупинися, Він проявить свою любов для тебе. Якщо ти є на цьому місці, проходь швиденько. Ми будемо молитися. Сьогодні буде той перший день твого нового життя. Швиденько прийди сьогодні, я не знаю, де ти є. І ще Дух Святий говорить, почекай хвилинку, поклич ще. Можливо, ти сьогодні застряв в наркоманії. Можливо, ти сьогодні не можеш вирватися з порнографії. Можливо, сьогодні диявол мучить твою душу, переслідує, і тобі немає волі. За тебе молиться твоя мама, за тебе молиться твій тато. Але ти відчуваєш, що тобі треба подих Божий, тобі треба благодать Духа Святого, тобі треба Ісус. Іди сьогодні швиденько бігом, бігом сьогодні хлопці, дівчата ще виходять. Ще йдуть люди, швиденько, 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 швиденько йдіть до Ісуса. Вас чекає Господь. Там, де ти є, проходь, стань на коліна перед Богом. Він бачить тебе. Він бачить. Від сьогоднішнього вечора буде для тебе амністія. Ісус прощає, за хребет кидає. І більше ніколи не буде пам'ятати, що ти зробила. Що ти зробив? Швиденько йдуть люди, біжать, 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 швиденько. Швиденько, швиденько. Швиденько, ще йде.
Швиденько, швиденько. Швиденько, ще є хтось, ще хтось. Хто останній, хто останній, хто останній? Вас кличе Ісус. Бачу, з цієї сторони йдуть ще хлопці. Проходьте, хлопці, проходьте, дівчата. Дайте дорогу, дайте місце. Дайте дорогу, дайте місце їм пройти, швиденько. Ще проходьте, ще проходьте, швиденько. Ще йдуть люди, ще йдуть. Там хлопці біжать, там дівчата біжать. Вас кличе Ісус. Ми не кличемо вас до пастора, ми не кличемо вас до євангелиста, до керівника молоді. Ми не кличемо вас до платформи. Сьогодні є ваш щасливий історичний день. Ідіть до Ісуса, до Духа Святого. Авва Отче. Алілуя. Хто останній? Хто останній? Хто іще? Ще йдуть люди. Ще чекаємо. Ще взаді йдуть люди. Ще йдуть, ще виходять. Хлопці, дівчата. Тато не знає, мама не знала, пастор не знав. Один Бог бачив, що ти робив, робила. Але сьогодні кінець, капут твоїм ділам. Ісус тебе прощає, Ісус тебе звільняє. Сатана, відпусти людей. Кербелегеудес, алілуя. Алілуя.
Не пропусти цієї миті, коли кличе Ісус Христос, іди до Нього ніг, до Його ніг падай. Ти не можеш прийти, коли ти хочеш. Ти можеш прийти тоді, коли тебе кличе Ісус. Іди сьогодні до Ісуса. Можливо, завтра не буде твій день. Кого ще кличе Ісус, ідіть зараз. Ідіть зараз до Ісуса. Алілуя! Там ззаді, чуєш, тебе кличе Ісус. Біжи бігом до Ісуса. Алілуя! Ще йдуть молоді хлопці, дівчата. Їх любить Ісус. Алілуя! Цю зустріч на цьому місці для тебе назначив Ісус. Іди до Нього, спіши. Алілуя, слава Ісусу!
Я прошу уваги. Я прошу уваги. Ще йдуть хлопці, ще йдуть дівчата. Там той прохід почти весь повний. Шановні мої, ви не можете уявити, що ми всі відчуваємо тут. Тато шукає гроші приїхати на кемп. Мама каже: доню, поїдь, а я буду стояти на колінах. Можливо, ти приїдеш іншою. Сьогодні вечором позвони твоїй матусі і скажи: мамочка, ти знаєш, з ким я зустрілася? Царем над царями, Богом над богами, який ради мене пішов на Голгофу, і моє ім'я в його долонях прибито було цвяхами. Мамо, дякую за те, що ти в мене така добра. Об'яснися в любві твоїй мамі, твому тату.
Але знаєте, я завжди дивлюся на Сибір, на Чукотку, на Камчатку, там далеко. Бо завжди ці гарні хлопці, дівчата ховаються, як Саул в обозі, там ззаді. І Господь каже, ще дехто є, у якого камінь на дорозі, я вам скажу, ми сюди їхали з Києва, і ми годину плакали перед Богом, казали, Боже, якщо в когось буде камінне серце, зроби із камня воск, щоб це серце сплавилося. В ім'я Ісуса Христа ми запрошуємо вас. Ще й останнє. Хтось має камінь, камінь, камінь на душі. І тобі треба зараз звільнення. Можливо, 5 хвилин довше буде ця молитва. Та, шановні мої, хто ще останні? Хто ще останні? Хто ще останні? Церква, я вас умоляю. Ви не думайте, що це вийшли грішники. Ні. Це вийшли святі люди, які зараз стануть новими, освященими, омитими кров'ю. А ви, церква, моліться. Моліться, бо це місія не наша, це місія Бога. Ще йдуть люди, ще проходять. Хто останнє? Ще йдуть, з лівої сторони йдуть. З центральних проходять, ідуть ще. Молимося, церков, молимося, браті і сестри. Це не театральна вистава, це доля людини.
Душа моя покоя,
Алілуя! Проходьте, проходьте, швиденько, швиденько, швиденько. Чекаємо на вас, хлопці, дівчата.
на земле чужой здесь странник я.
Можливо, ти тато, мама, юнаки. Проходьте, бачу, йдуть ще люди, ще йдуть, ще йдуть люди.
Так томлюсь, мне чужда радость мира,
Алілуя! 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 Слава!
песни мира не возьму в уста.
Слава! Не найдет душа моя покоя!
Без Иисуса все вокруг печально,
Все печально без Иисуса, только с Иисусом!
солнце свет не радует меня.
О, молимося, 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 церква! Це йде війна, духовна війна, але переможець Ісус з Назарета!
Пустота вокруг покрыта мраком.
Алілуя! Алілуя! Слава, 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 слава!
Я спешу в небесные края.
Ще проходять дівчата, хлопці. Алілуя!
Боже мой, душа моя желает подойти к источнику воды.
Остання хвилина Божого рятунку.
Жажду утоли, снять утомление, принять чудный дар святой любви.
Остання хвилина.
Отче мой, как сердце ждет Иисуса,
Отче мой, как сердце ждет Иисуса!
трепетном волнении душа.
Трепетно, в волнении душа!
Вот идет он чудный и прекрасный,
Ідуть ще хлопці, йдуть, ідуть. Алілуя! Алілуя!
Царь великий славного Отца.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Он идет, как будто солнце всходит, оживляя всех в своих лучах.
Thank you, Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Ликование торжество приносит, благовеет перед ним душа. Припаду к груди Иисуса нежно,
Припаду к Иисусу нежно,
ноги обниму, смочу слезой,
ноги обниму, смочу слезой.
и без многих слов поймет меня он.
Аллилуйя!
И найду душе своей покой. И он скажет: сын мой, иди с миром,
Да, дочь моя, сын мой, иди с миром.
я с тобой, не бойся, будь смелей,
Я с тобой. Не бойся, будь смелей.
укрепляйся, принимая силу,
Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Что дана тебе в крови моей.
что дана тебе в крови моей. И он скажет: дочь моя родная, я с тобой, не бойся, будь смелей, укрепляйся, принимая силу,
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
что дана тебе в крови моей.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
И он скажет: друг мой, иди с миром,
Hallelujah. Thank you, Jesus. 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 Слава.
я с тобой, не бойся, будь смелей,
Слава тобі, Ісус. Слава, слава. Аллилуйя. Слава, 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 слава. Слава, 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 слава.
укрепляйся, принимая силу,
Слава, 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 слава.
что дана тебе в крови моей.
Я прошу всіх присутніх дуже великої уваги. Якби ви побачили цю картинку, її не малює, не зможе намалювати ні один художник світу.
Є багато в музеї картин, які продаються за 20-30 мільйонів доларів. Но коли стоїть дівчина, і сльози ллються, а кожна дівчинка хотіла бути красивою, симпатичною. І ще гарненько туш навела. А ця туш така красива по лиці. Так пішла, а яка душа красива стала. А хлопці сльозами. Я вам не говорю це для сміху, я говорю, я як тато ваш, готовий з вами плакати. Ви не розумієте, як я люблю вас, молодь. Одного разу, коли оце було 60 років, я святкував 60 років, я став на коліна, і я молився: Боже, у мене є мрія, мечта, дрім. Я хочу померти за тебе в один день, коли буде закінчуватись моя місія. Я люблю молодь, я їду до молоді, я знаю, що вам нелегко, я знаю, скільки спокус. У нас таких спокус не було, ми такого не переживали, що ви. Диявол не був такий злий, як зараз на вас. Знаєте чому? Чому в 3 рази сильніше диявол діє на вас, чим на нас? А тому що диявол відчуває, скоро йому кінець. І диявол відчуває, що Господь приготував на небесах великі потоки чудес і знамен. І Бог одіне вас в силу таку, яку ніхто на землі не переживав, навіть апостоли. І Бог через вас буде звершувати чудеса. А зараз я умоляю вас, а ви вся молодь, підтримайте молитві, тільки нікуди не розходимося. Всі, хто стали на коліна, підніміть, будь ласка, руки, одну руку. Всі, хто стали на коліна. Закриємо наші очі. І голосно, а всі остальні допоможіть. Повторіть за мною, будь ласка. Дорогий Ісус! Голосніше, я йду до Тебе! Прошу Тебе! Прости мене! Прошу Тебе! Омий мене в Твоїй чистій і святій крові! Ісус! Я обіцяю віднині розірвати все з гріхом, з дияволом. Будь ласка, допоможи мені служити Тобі, жити для Тебе, любити Тебе, читати Слово. Ісус, використай мене для небесної слави. Я і дім мій, я і родина моя будемо служити Господу. Слава! Слава! Алілуя! Церква, можемо всі разом голосно молитися, дякувати Бога. Всі голосно, дуже голосно, голосно!
Дякуємо Тебе, Господь, за рани, за кров, за Твого Святого Духа, за Твоє прощення, за нове серце, за нову душу і нове відчуття. Імені Твоєму слава! Імені Твоєму слава! Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Поздравляємо вас. Станьте, будь ласка, тільки ніхто нікуди не розходиться. Послухайте мене уважно, ще одна молитва. Хто хотів би, щоб Бог вам дав помазання своє, проповідати Євангелія, спасати? Receive anointing from God for preaching to be missionary working. Підніми свою руку. Була вже молитва, ще буде молитва. Окей, прийдіть сюди ще ближче, ще ближче, всі ближче. Так, плотно-плотно станьте. Хочеться хоч на одного десь положити руки, помолитися і отримати це помазання від братів. Ще, ще прийдіть, ще, ще, ближче, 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 хто більше має. У нас зараз буде гаряча молитва. Ви знаєте, як в Африці ми робимо? Як ми в Індії робимо? Чи в других країнах? Як ми крикнули «Алілуя», то ми не дивимося на сусіда. І ми не крикнемо два рази «Алілуя». Що мій сусід дивиться, що моя сусідка молиться, вони моляться чи ні? Но як крикнуть один раз «Алілуя», і пішла молитва, часом 10, 20, 30 хвилин. І під час такої молитви Ростислав був з нами в Нігерії, бачив, як 500 тисяч людей було. І Господь свої чудеса злив. Сліпі почали відкривати очі, на колясках повставали з колясок. Сила Божа зійшла. Якщо ти сьогодні хочеш, щоб Бог тебе помазав своїм духом для проповіді Євангелія, для служіння, для місії, ми після зібрання уїжджаємо. Моліться, будь ласка, за пробудження в Сінгапурі, за пробудження в Америці, за волю в Україні, за мир в Україні, правда чи ні? Але також молодь має піти. Ви знаєте, що коли я в Африці бачив великі чудеса, коли було 200 людей зцілених, вуста відкрив, Господь відкрив уста, почали говорити. Я впав і сильно плакав. І підходить одна жінка, вона каже, я з Норвегії. Так говорить Господь, thus says the Lord, вона сказала, так говорить Господь. Слухай, передай своєму народу, звідки ти, з якого ти народу, що я підготую молоду генерацію, і я виллю пізній дощ із великими чудесами і знаменами. І навіть на кого не надіялися, будуть іти по вулиці і казати, золота, срібра в мене немає, а що маю, то даю, вставай в ім'я Ісуса, і хромі будуть ходити. Бог підготовляє українську колиску для великого пробудження Європи і багатьох країн світу, тому що скоро гряде Месія, скоро прийде Ісус. І ми завжди просимо, підніміть свою руку до неба. А знаєте чому? Тому що ми маємо відбитки пальців, чуєте? Хто стоїть навіть там, взаді, підніміть свою руку, чуєте? Відбитки пальців чому беруть? Тому що на землі 8 мільярдів людей. Але ми маємо на одному маленькому пальчику 40 мільярдів ліній. Це говорить про те, що він творець, а ми творіння. Він творець, а ми оригінал. Авва Отче. Браті і сестри, давайте так, служителі, піднімемо руки над молодою генерацією, а ми закриємо очі. І може хтось з братів прийде, положить руки на вас і помолиться, і на вас зійде сила Божа. Чи ми можемо голосно закрити свої очі, підняти свою руку і голосно крикнути «Алілуя!»
А я й знав, що всі зупинимося, бо ми не африканці. А чому ми зупинилися, а? А чого зупинилися? А не африканці. А ну ще раз закриємо очі і голосно крикнемо «Алілуя». Без зупинки, можемо так і молитися, бо помазання приходить не від людини, тільки від Бога. Можемо ще раз крикнути голосно «Алілуя». Можемо? Молимося, молимося, молимося! Нехай зійде сила Божа, сила Духа Святого! О, наповни Господь Духом Святим, наповни силою, наповни помазанням! Слава, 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 слава! Алілуя!
Порою тяжко йти дорогою вузькою, порою гріх на душу натиска, тоді до тебе йду сердечною мольбою.
Тримай мене, Ісус, не відпускай, тримай тоді, коли можливо і не встояв, коли гріхом образив я тебе, і знов до тебе я з молитвою простою направлю погляд віри до небес.
Немає сил, покірним будь слугою, не в змозі я страждать, любить, прощать. Я знов до тебе йду з гарячою мольбою.
Допоможи по слову поступать, тримай тоді, коли можливо і не встояв.
Шановні друзі, ми дякуємо вам за те, що ви дивитеся наші телепередачі. Ми знаємо, що ці програми є благословенні Богом і приносять вам повноту Божого щастя і радості для вас, для сімей ваших, для дітей, внуків. Всі виходи і входи ваші є благословенні Богом. Будь ласка, моліться за нас. А також підтримайте наше служіння. Ми потребуємо вашої допомоги. Нехай щастить вам і допоможе у всьому Бог. Будьте благословенні!
Коли можливо і не встояв, коли гріхом образив я тебе, і знов до тебе я з молитвою простою направлю погляд віри.
До небес.